Організувати систему рециркуляції гарячої води в будинку, використовуючи от таку от проточну систему Fresh для нагріву. Дуже просто, коли у нас вода холодна поступає на теплообмінник, от сюди, ми через зворотній клапан, от тут стоїть на воді зворотній клапан, який по напрямку типу, руху типу, холодної води, а от сюди через тройничок ми врізаємо рециркуляцію. Тому що у нас от стоїть насос рециркуляції, да? І по цій трубі він врізається от сюди. Тобто ж коли рециркуляція працює, вона не йде в холодну воду, бо тут стоїть зворотній клапан, а поступає на теплообмінник. І коли насос цей запрограмований, то ж він там або імпульсно працює, або по якомусь часу, коли типа, гарячою водою активно типа, користуються, і так же само воно проходить через теплообмінник, реле протока типа, запускає циркуляційний насос, ми підігріваємо контур рециркуляції, і цей насосик просто відключається. Це дає змогу зразу з відкритого крану мати гарячу воду, не чекати, поки вода буде зливатися в септик і ви будете змивати свої гроші туди, а моментально мати вже класну гарячу воду і притом свіжу, бо вода проходить тільки водоподготовку, моментально поступає от сюди на цей скоростник, быстренько прогрівається з температури 10 градусів до заданої, і ви завжди в душі миєтесь чистою, свіжою, гарячою водою. І от так от це все працює. А кому цікаві теми теплових насосів, гарних інженерних мереж, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!